БермудськийТрикутник – це область в Атлантичному океані, обмежена умовними лініями між Бермудськими островами, Флоридою та Пуерто-Ріко. Протягом десятиліть ця зона набула репутації місця, де таємниче зникають кораблі та літаки. Але чи справді тут відбуваються незрозумілі явища? Чи це лише міф? Термін «Бермудський трикутник» вперше з'явився у статті журналіста Вінсента Гадіса в 1964 році. Він описав серію зникнень суден і літаків у цьому регіоні, надаючи йому містичного відтінку. Однак ще раніше, у 1950 році, журналіст Едвард Ван Вінкл Джонс писав про загадкові зникнення в цій області, називаючи її «морем диявола». До найвідоміших випадків зникнень у Бермудському трикутнику належить зникнення USS Cyclops у 1918 році, американського військового судна з 309 членами екіпажу, яке безслідно зникло під час рейсу з Барбадосу до Балтимору. Жодних сигналів лиха не було зафіксовано, а уламки не знайдено. Ще один відомий випадок – зникнення рейсу 19 у 1945 році, коли 5 торпедоносців ВМС США пропали під час тренувального польоту. Пошуковий літак, відправлений на їхній порятунок, також зник, і всі 27 чоловік вважаються зниклими безвісти. У 1963 році танкер СС Marine Sulphur Queen, що перевозив сірку, зник разом із 39 членами екіпажу, і від нього знайшли лише кілька уламків та рятувальних жилетів. Попри містичний ореол навколо Бермудського трикутника, науковці пропонують раціональні пояснення цих зникнень. Дослідження показують, що кількість зникнень у цьому регіоні не перевищує середніх показників для інших частин Світового океану. Багато інцидентів можна пояснити природними явищами та людськими помилками. Одним із найімовірніших пояснень є гігантські хвилі-вбивці, які можуть раптово виникати в океані і досягати висоти 30 метрів. Вчені з університету Саутгемптона змоделювали такі хвилі в лабораторії та підтвердили їхню руйнівну силу. Ще одним фактором є Гольфстрим – потужна океанська течія, яка може швидко зносити уламки та тіла далеко від місця аварії, що ускладнює пошукові операції. Окрім цього, варто враховувати складні погодні умови, адже в цьому регіоні часто виникають раптові шторми та урагани. Також існує теорія про магнітні аномалії, які можуть впливати на роботу компасів і навігаційних приладів, спричиняючи відхилення маршрутів і втрату орієнтації. Проте дослідження не підтвердили наявність особливих магнітних аномалій у Бермудському трикутнику. Ще одна гіпотеза пов'язана з покладами гідратів метану на дні океану. При раптовому вивільненні метан може підніматися на поверхню, знижуючи щільність води, що теоретично може призвести до потоплення суден. Але немає доказів, що такі викиди відбувалися в останні 15 тисяч років. Скептики, зокрема дослідник Ларі Куше, зазначають, що більшість історій про Бермудський трикутник є перебільшеними або вигаданими. У своїй книзі «Таємниця Бермудського трикутника.
Розгадана». Він доводить, що багато зникнень були результатом людських помилок, несприятливих погодних умов або технічних несправностей, а кількість аварій у цій зоні не відрізняється від інших частин океану. Хоча Бермудський трикутник залишається об'єктом численних легенд і спекуляцій, сучасна наука не знаходить підтверджень його таємничої природи. Більшість зникнень можна пояснити природними явищами та людськими факторами. Тому, незважаючи на містику та фантастичні теорії, Бермудський трикутник – це скоріше міф, ніж реальна загроза для мореплавців і авіаторів.